Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, хочу зняти таке коротеньке відео, показати вам, що зробили пари електроліту акумулятора з моїм рулем. Був такий файний руль блискучий. І 2 роки тому я заряджав акумулятор, познімав клеми. Але в зв'язку з тим, що акумулятор у мене великий, 140-ка, самому зле його витягувати, тому я його вирішив зарядити на місці. Я поставив тут зарядне, в мене навіть відео є, як я його заряджав. І він так на малих дав малий ампераж, і він має так кілька днів заряджався. Ну, відповідно, повідкручував пробочки, як все як положено. І воно собі помаленьку булькало. Булькало воно, булькало, акумулятор зарядився. І все, я поставив. А правда, двері в кабіні були закриті. Я все поставив на місце. І дивлюся, вже минулого року щось в мене руль починає тріскати. Подивіться, навіть тут пооблупувалося. О, тут тріщини. Зараз я його зніму навіть. Покажу вам. О, дивіться, знизу які тріщини пішли. О. І що, доведеться? Або купляти новий руль. Ну, але тут корпус добрий металевий, тільки що от воно починає лопатися. Ну, я думаю, поки що тимчасово, щоб не купляти нового руля. Когось нормального треба було купити. Я візьму таку полотняну ізоленту, його по кругу тут все обмотаю і бачу, в магазині є чехли продаються. Ну, тут щось я не знаю, щось придумати треба буде. Кришечки я вже повирізав такі, щоб позакривати то все діло. О. Раз. О. Ну і тут в мене кришка не заводська, а така зроблена, нестандартна. Отак. Отак воно і закручується і все. О. Ну і доведеться мені зробити таку реставрацію. Напевно, тимчасово, але, друзі, всі ми знаємо, що тимчасово буде на 7 років. Ну, десь так. Так що, друзі, пишіть свої думки. Я ще, правда, зайду в інтернет або в магазин поїду, подивлюся, скільки вартує новий руль. Ну, а поки що буду реставрувати свій старенький руль, який, можна сказати, Майже вийшов з ладу по моїй вині. Якось я не подумав, двері закриті в кабіні було, а воно тихенько собі булькало-булькало. Потім я взяв руля, він так був, така на ньому ніби роса стояла. Я то все повитирав. Ну, але бачите, таке роз'їло, і то навіть капітально роз'їло. Ну що ж, друзі, отакий вийшов коротенький відосик. Така непередбачувана, можна сказати, поломка. Ну все, друзі, бувайте. Пишіть свої відгуки в коментарі. Всіх вам благ, мирного неба над головою.